Хочу одразу вибачитися за неякісний звук. У той день я забула мікрофон удома, але я все одно сподіваюся, що ви отримаєте задоволення від цього відео. Усім привіт! Я Олена Пронькіна, і це мій канал про мистецтво і життя поруч із ним. Сьогодні я буду записувати відео, рухаючись із візочком, тому що дитинка вередує, якщо я стою на місці. От і сьогодні я вирішила взяти вас на прогулянку з собою і поговорити про плівкову фотографію. Це моє таке недавнє захоплення, десь рік. Коли дитина тільки народилася, я не мала часу займатися живописом, керамікою, взагалі творчістю. Часу не було, але у мене були такі невеличкі вікна часу, коли я гуляла із візочком, дитина засипала, і я могла собі ходити, споглядати природу, думати про щось. І я подумала, чому б мені оцей час не використовувати з користю. І я один раз вирішила взяти з собою полароїд камеру, і мені так сподобалось. Я відчула оцю радість від аналогової фотографії, і я вирішила спробувати купити плівкову якусь камеру. В eBay без проблем знайшла, там дуже багато варіантів, і я за 15 євро купила Смену Символ. Я вибрала саме цю камеру, тому що я з цієї камери багато років тому, десь у 2013 чи 2014 починала. І для мене ця камера має ностальгічну цінність. Можливо, у якомусь іншому відео я більш детально про це розкажу. Але сьогодні хочу просто розказати про те, і просто не стільки розказати, а просто показати, як я гуляю, що я бачу, що я знімаю. Наприклад, сьогодні у мене із собою камера Смена 8М, і я туди зарядила Kodak Gold ISO 200, і я вирішила усю цю катушку цього разу присвятити подвійним експозиціям, тому що ця камера дозволяє це робити. У неї механізм спуску і зведення затвору, вони з собою не пов'язані. Тому я обмовилась у відео, я сказала, що мультиекспозиція можлива через незалежність взводу і спуску одне від одного. Ну це бред! Вони залежать одне від одного, звісно, такого ж не може бути. Насправді причина інша. Взведення затвору працює окремо від протягу плівки, від промотки її вперед. Тому кадр можна експонувати кілька разів, просто забувши, наприклад, промотати плівку далі. Взагалі, я сьогодні вже дуже багато дублів записала про ці мої розповіді про аналогову фотографію. І для мене це було досить стресово, тому що я намагалася десь сісти і спокійно записати ролик, але дитина вередувала, хотіла рухатися, тому я вирішила, що або так, або ніяк. Взагалі, я думаю, що треба просто розслабитись і робити так, як виходить. Тому що якщо я буду робити тільки в ідеальних, з моєї точки зору, умовах, то я тоді нічого і не зроблю. Отут гарне місце. Зараз вам покажу. Я не знаю, чи камера передає це все. Сьогодні в мене не було особливо цікавих ідей для подвійних експозицій, але я все ж вирішила трохи хоча б поекспериментувати. Знайшла фактуру дерева та вирішила накласти на неї озеро з качками. Потім фотографувала жовте листя та наклала на нього текстуру води. Тільки-тільки зупинилася, одразу, одразу не сподобалося нам. Взагалі, дуже жаль, що я увесь минулий тиждень була хвора і не могла піти фотографувати, тому що минулого тижня було сонячно і все було таке золоте, красиве, а зараз уже все попадало. <laughs> І я, якщо чесно, навіть не знаю. От. О, а тут усе зелено, зараз вам покажу. Можливо, я зроблю дуже швидку фотографію цих дерев, які я вам показала. От.
А тепер треба придумати, що іще накласти на це все діло. Можливо, якесь жовте листя чи себе, я не знаю, я також жовта. Можливо, я зроблю таке селфі, воно, звісно, буде у розфокусі трохи, тому що мінімальна відстань – це 1 метр для фокусування на цьому об'єктиві. Але я думаю, що у подвійній експозиції навіть розфокусування може виглядати цікаво. Я спробую. Як я виглядаю? Сонце у нас отут. Так що напроти сонця.
Подивимось, що з цього вийде. Якщо буде щось цікаве, обов'язково поділюся з вами.
А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь і побачимося у наступних відео.